Всем привет, ребятушки! Находимся місто Бобринець. Жінка поїхала. Завели дракона. Спустя два, та більше, мабуть, десь около 3 місяців стояв я у Вадима. Кочував тут, а зараз, в общем, їду на Долінську. Завівся, ну так, закачав солярку, тяжеловато, хватався там, т-т-т-т-т, наче як троїв. Ну, довго стояв, може, десь щось і попало. Але проробився, наче нормально. Кинувся виїжджати. Праве колесо спущене, геть на ободах. В цьому 0,5, в задньому двоєчка і в задніх по двоєчки. Ну, задні ще більш-менш, а передні поспускали. Понакачував передні колеса обидва троєчку, задні 2,8. Ну і потихеньку двигаємо. І того в нас зайняло півчаса времени, поки ми прогрівали, поки ми <clears throat> підкачували. Подивимося, скільки я доскакаю до Долінську. Ну, я знаю точно, що це 4 часа їзди. Тим більше я з цієї сторони Бобринця, тобто мені треба через увесь Бобринець. Ну, ми зараз поїдемо на об'їзну і по об'їзній поїдемо на, не знаю, ще не рішив, через Устіновку чи через Дімітрово, возможно, через Олексіївку, через Зірку. Вроді би як там дорога краща. І по кілометражу там щось на 3 чи на 5 кілометрів ближче. Але я там дороги не знаю, то не знаю, в общем. Буду їхати, побачу, ще не рішив. Так що якось так. Всім удачки, всім пока. Скучив, звісно, за драконом. Уже забув. Вікно було відкрите, забув закрити. Коти тут шерсті клубки понароблювали на сідушки. <clears throat> Так що включаюсь вже в роботу. Їде на Долінську. В Долінській, звісно, є трошки вигораючі закази, які вже чекають мене. Небагато, звісно, там, не знаю, може, на якийсь тиждень від сили сукупності роботи. <clears throat> Тут теж в Бобринці я ще не доробив, не докорчував. Уже закончу Долінську, а потім і лапи задні теж трошки поремонтуюсь, може, побачу. Бо лапи набилися землі і не дозакривається задній аутрігер. <clears throat> Розберу, може, та повисвердлюю ту землю. Та й приїду знов сюди на Бобринець, далі корчувати. В общем, время покаже. Хто забувся, мої розценки на 50 гривень я підняв, 1400 гривень година.
Тобто завів, як я вже казав, завів. Прогрілася техніка там в районі 10 минут, 10-15 минут, в зависимості від морозу. Як тепліше, менше, як холодніше, трошки довше. І поїхав, роботу зробив, приїхав, заглушив, время зафіксував. Ось мій любимий таймер, по якому я працюю постійно, <clears throat> тому що ті мотогодини воно там не сходиться. Трошки не так воно там рахує. І це все 1400 година. Хто забув, нагадую свої розцінки. В общем, якось так. Є ЗІЛ, так що звертайтеся, можу привезти. Оці пісок, щебінь, там землю, я не знаю, глину, мусор, хати, глини вивозить, там якісь строїтельні, да, ну то есть сіно, все, що можна. І зерно. Так що можу і зілком попрацювати як треба. Ось уже і окружна дорога. Ну а ми їдемо. Всім удачі, всім пока. Так, що у нас там по приборах? Бо я так на відео і не акцентував внимание. В баку трошки есть. Давление двигуна в нормі. Зарядка, конечно, як завжди, вона понижена. В общем, їдемо на жовтому. Зарядка трошки не додає, це ця проблема моя. Але вистачає, вистачає. В роботі днем вистачає. Ночью, звісно, ні. Хто пам'ятає, я там спалив попередній генератор свій, ну не генератор, а діодний мост там і так далі. Ладно, всім удачки, всім пока, то й так багато наговорив.